Доброго дня! Сьогодні говоримо на тему, як говорити з ветеранами про їхній бойовий досвід. Найперше, поважайте особисті межі людини. У розмові із військовими і ветеранами дотримуйтесь загальних етичних норм. Це допоможе створити між вами атмосферу рівності та довіри. Ветерани часто хочуть захистити близьких від складного досвіду бойових дій, із яким вони стикнулись. Якщо у вас є відчуття, що ветеран стримується, поважайте його межі і не тисніть на нього. Може знадобитися кілька розмов, щоб він сказав все, що хоче, або він ніколи цього не скаже. Це його історія, яку він має розповісти своїм способом. Поважайте це. Друге. Діліться власними почуттями. Хвилюватись під час бесіди із ветераном або військовими нормально. Деякі речі може бути важко слухати. Незалежно від того, які почуття виникають у вас, важливо їх визнавати та контролювати. Поділіться своїми емоціями, будьте щирими. Мені страшно, ніяково говорити про це з тобою. Як би ти порадив, порадила вчинити. Поступово ви опануєте себе, подолаєте хвилювання і бесіда перейде у гармонійне русло. Не дозволяйте своїм реакціям знецінювати досвід ветерана. Третє. Слухайте і чуйте людину. Для ветерана це можливість ділитися своєю історією, а для вас можливість слухати. Під час розмови ви можете відчувати бажання втручатися, задавати багато питань та уточнювати деталі. Використовуйте техніку активного слухання. Це навичка, яка потребує практики, але надзвичайно потужна у будуванні довіри та зв'язку. Не перебивайте співрозмовника, поки він не висловив думку до кінця. Уникайте оціночних суджень, ставте уточнюючі питання, що сталося далі. Ця техніка допоможе бути із людиною на одній хвилі. Четверте. Будьте емпатійними. Не просто слухайте, а намагайтеся зрозуміти. Нехай вони знають, що ви поруч, якщо їм це потрібно. Якщо ветеран поділиться своїм досвідом, зустрічайте його емпатією. Важливо розуміти надзвичайну мужність, яка потрібна, щоб говорити про глибокий біль та емоційні переживання. Дякую вам за увагу.